Вітаю! В кадрі Юрген. Сьогодні поговоримо про нову тепловізійну насадку від InfiRay Jerry C Pro. Це елемент Fusion системи, комбінації приводів, що об'єднує в собі ПНБ та тепловізор, накладаючи на картинку з нічника теплові сигнатури, підсвічені тепловізором. Таке поєднання дозволяє довго і з відносним комфортом пересуватися, орієнтуючись в просторі через ПНБ. І сильно більш ефективно, ніж класичний нічник, виявляти цілі на дистанції до 300 метрів. Jerry Pro вийшла недавно, і ми були сильно здивовані нововведенням. По-перше, повна зміна органів керування. В першу чергу прибрали усім знайому по минулим моделям крутілку, за допомогою якої раніше привод вмикався та регулювалася його яскравість. Тепер керування здійснюється за допомогою трьох кнопок. По-друге, сильно підняли якість виконання. Весь корпус металевий, візуально він став сильно більш якісним, а практично я не помітив жодного люфта, в тому числі прикріплені на ПНБ. Повністю переробили меню. З заплутаного і хер пойми якого зробили інтуїтивне і user-friendly. Також процес колімації прибрали зі скритого меню і додали в меню основних налаштувань. Із прикольних фіч вбудований електронний компас, який швидше всього буде корисним, і Bluetooth. Тобто насадкою тепер можна керувати з пультика. І це, блядь, зручно. І це все класно, але основне нововведення – це кут огляду в 35 градусів. Якщо у Jerry C та CE2 кут огляду був 20 градусів, у C та CE5 30 градусів, то у Jerry C Pro 35 градусів. А так як кут огляду стандартного PVS-14 40 градусів, як в принципі і любого іншого нормального приводу, то поле зору насадки практично повністю співпадає з полем зору приводу. І не перекриті насадкою краї є дуже незначними і в цілому в роботі не заважають. Не то, щоб це було прям мега проблемою, але в минулих версіях хотілося би, щоб поле зору насадки було ширше. Зараз цю проблему прибрали. В цілому річ дуже прикольна, і я був справді здивований, коли вперше взяв її в руки і спробував настроїти. Тобто керування зробили, як і настройки, справді сильно більш інтуїтивними. І от зараз будемо показувати, як вона налаштовується і як, в принципі, коректно зробити перший запуск. Для початку треба закріпити насадку на приводі. Для цього беремо привод, беремо об'єктив і викручуємо його в крайнє положення, щоб він був максимально довгим. Надягаємо насадку на зажимне кільце і зажимаємо кільце за об'єктивом на нерухомій частині корпусу, щоб насадка не крутилась разом з об'єктивом. Після цього вмикаємо ПНБ і вмикаємо насадку. Є всього три кнопки: Power, M і плюс-мінус. Кнопка Power вмикає і вимикає насадку. Кнопка M змінює режим її роботи. Кнопка плюс-мінус додає яскравості. Коли яскравість досягає максимального значення і ми знову нажимаємо плюс-мінус, вона опускається до мінімального. Якщо інтерфейс насадки повернутий або перевернутий, нам треба його повернути. Ми натискаємо одночасно M і плюс-мінус. Інтерфейс насадки повинен повернутися на 90 градусів. Повторювати, поки не досягнемо необхідного положення.
Зараз, швидше всього, ми дивимося і бачимо, що сигнатура з насадки не співпадає з зображенням з ПНБ. Це означає, що колімація насадки не проведена. Ну, ось зараз ми її проведемо. Довгим натисненням M провалюємось в налаштування. Шукаємо менюшку Set. Там Image Adjust. Нам відкривається поле для калібрації. Там ми бачимо два налаштування: H Horizontal і V Vertical. Відповідно, зміщення зображення по горизонталі та вертикалі. Тут задача максимально сумістити сигнатуру з зображенням з ПНБ, щоб картинка не двоїлась. Ну, все, клас, тепер насадка показує плюс-мінус як треба. Пробіжимось по налаштуванням. Першим пунктом буде режим Breathe, тобто дихання, коли сигнатура плавно з'являється і зникає. Треба він частіше всього при довгому спостереженні. Друге Dormancy, режим сну. Тобто, коли ми його вмикаємо, у нас зникає інтерфейс і сама насадка уходить в режим сна. Його рекомендую поставити як кастомну функцію кнопки Power, щоб можна було одним натисненням моментально перевести насадку в режим сну або назад. Третє автовимкнення, коли насадка сама вимкнеться за якийсь час. Якщо ця функція активна, то за хвилину без руху насадка війде в режим сну, а за 10 хвилин повністю вимкнеться. Четверте автовимкнення, коли гіроскоп насадки бачить, що ви відкинули ПНБ вверх. Автояскравість — це коли насадка сама обирає яскравість інтерфейсу. Далі два підпункти налаштувань: Set і Sensor Settings. Заходимо в розділ Set. Перший пункт — це вибір функції, яка активується, коли натискаємо кнопку Power. Сюди знову ж рекомендуємо поставити функцію Dormancy, але на вкус и цвет. Далі вибір яскравості інтерфейсу, тобто не зображення з насадки, а самого інтерфейсу. Тут є три режими: мінімальний, середній і максимально яскравий. Далі у нас вибір товщини ліній, якими підсвічуються контури сигнатур в режимі Outline. І знову доходимо до пункту калібрація. Тут ми проводимо колімацію, яку ми вже зробили. В менюшці Сенсор у нас ще додаткові налаштування. Там ми можемо вибрати режим відображення електронного компасу, повноцінний, зменшений або в принципі вимкнути. Там же можемо відкалібрувати компас. Там же налаштування Bluetooth, через який насадка зв'язується з пультиком, GNSS, який актуальний, коли ми використовуємо GPS-модуль. І тут в налаштуванні UTC ми можемо виставити актуальну часову зону. Основних режимів роботи в насадки два: White Heat або Highlight та Outline. В режимі Highlight сигнатура підсвічується повністю, тобто коли насадка бачить тепловий об'єкт, наприклад, людину, то вона повністю засвічує її силует. В режимі Outline вона засвічує тільки контури. І тут уже знову ж на вкус и цвет і в залежності від умов, в яких ви використовуєте насадку. Кращого або гіршого немає. Ширину підсвічуємих контурів в режимі Outline ми можемо налаштувати в менюшці Set.
І ширину засвічуємої сигнатури в режимі White Heat також. В цілому, зараз ми можемо побачити, наскільки сильно відрізняється картинка з ПНБ з ввімкненою насадкою та без. Насадка дуже сильно полегшує ідентифікацію цілей. І часто те, що в ПНБ ви чисто фізично не змогли побачити, з насадкою ви помітите. Ефективна дальність її роботи до 300 метрів. Це максимальна дальність, з якою ви зможете побачити силует людини. Знову ж, треба розуміти, це не повноцінний тепловізор для спостереження, це додатковий інструмент для ПНБ, з яким ви можете ходити і ходити довго, і при цьому сильно більш ефективно виявляти цілі. Але повноцінний тепловізор вона не замінить. Так само, як і повноцінний тепловізор не замінить ПНБ. Наразі ми вже маємо перші відгуки по Jerry Pro, і вони максимально позитивні. Модель вийшла сильно більш вдалою, ніж попередні C та CE5, і доступні до замовлення у нас. З повагою, колектив Flamen.